Друзі, вітаю! Продовжуємо серію відео про окремі рослини, які прості у догляді, довго залишаються декоративними, приваблюють запилювачів, але мають свої особливості, які важливо враховувати під час вибору місця в саду. Сьогодні говоримо про наперстянку Digitalis. Рід Digitalis налічує близько двадцяти п'яти видів. Наприклад, добре відома Digitalis grandiflora з великими жовтими квітами. Є також Digitalis lutea, схожа на грандіфлору, але з дрібнішими квітами і проявляє себе як справжній багаторічник. А ще цікава Digitalis ferruginea із незвичним відтінком квітів і трохи іншою формою листя. Усі ці види мають спільні риси, проте можуть і суттєво відрізнятися. Тому, купуючи насіння чи саджанці, звертайте увагу не лише на слово наперстянка, а й на конкретний вид, до якого ця рослина відноситься. Сьогодні ми зупинимося тільки на Digitalis purpurea, наперстянці пурпуровій. Це найпоширеніший вид у наших садах і саме його насіння найпростіше знайти у продажу. Особисто я дуже ціную наперстянку з кількох причин. По-перше, у травні та червні її високі квітоноси створюють виразні вертикалі в квітнику. Саме тоді, коли більшість інших високих рослин, декоративних злаків, ще тільки набирають вегетативну масу. По-друге, наперстянка – справжній магніт для запилювачів, особливо для джмелів. Ще один великий плюс – стійкість. За весь час я жодного разу не мала з нею проблем зі шкідниками, тому жодних обробок чи спеціального захисту ця рослина не потребує. А ще наперстянка досить універсальна. Вона підходить як компаньйон для ранньоквітучих багаторічників та кущів, наприклад, півоній чи троянд. Водночас вона чудово почувається під деревами у напівтіні, навіть там, де інші рослини не витримують конкуренції кореневої системи дерев. При цьому її оминають зайці, олені та інші дикі тварини. Тож вона однаково гарно працює і в класичних розаріях, квітниках, і у відкритих лісових садах. Окрема перевага – легкість вирощування з насіння, а в подальшому вона добре підтримує себе завдяки самосіву. Для великих ділянок, де потрібно багато рослин, щоб створити виразні композиції, наперстянка ще й дуже бюджетне рішення. І якщо знати кілька особливостей її вирощування, ця красуня залишиться у вашому саду на багато років. Digitalis purpurea – це дворічна або короткоживуча багаторічна рослина.
На перший рік після посіву вона утворює розетку зі світло-зеленого листя, яке зимує зеленим і добре прикриває ґрунт, створюючи укриття для багатьох корисних комах. Навесні іноді доводиться прибрати підмерзлі листочки, обрізати їх, але вже з квітня рослина активно нарощує нову зелень і виглядає досить охайно. На початку травня наперстянка починає випускати високі квітконоси. З кінця травня починається її цвітіння, пік якого припадає на першу половину червня. Звичайно, залежно від клімату, цей пік цвітіння може трохи зміщуватися. Після завершення основного цвітіння в Англії це кінець червня, початок липня, у садівників є два варіанти. Перший – обрізати відцвілі квітоноси ще до того, як зав'яжеться насіння, тобто поки вони ще зелені. Тоді з розетки підуть нові квітоноси, нижче за висотою, але ви отримаєте ще одну хвилю цвітіння. Якщо не давати рослині сформувати насіння, тобто обрізати квітоноси одразу після цвітіння, то кущик може зберегтися і на третій рік, знову зацвісти і фактично жити три сезони. Перший рік – розетка, другий і третій – квітуча рослина. Другий варіант – залишити суцвіття до осені для дозрівання насіння. У такому разі материнська рослина зазвичай відмирає наприкінці сезону, але натомість ви отримуєте рясний самосів. Уже наступної весни ви побачите в квітнику багато молодих розеток. І якщо ви залишаєте квітоноси до осені, рослина поводиться як класичний дворічник. Перший рік розетка, другий рік цвітіння, і потім ось ця рослина відмирає. Але завдяки самосіву наперстянка залишиться в вашому саду десятиліттями. Особисто я використовую комбіновану стратегію. Наприкінці червня, після закінчення основного цвітіння, частину рослин обрізаю, щоб квітник виглядав охайно, а кілька найсильніших високих квітоносів залишаю для насіння. Далі або збираю його і розсипаю в потрібних місцях, або якщо пропустила цей момент і насіння само висипалося, даю йому прорости там, де воно впало. Потім пересаджую молоді розетки в інші зони. Ці сіянці чудово переносять пересадку навіть улітку, тому їх легко переміщати в різні частини саду. Куди ж пересаджувати ось ці маленькі розетки наперстянки, щоб вона не лише гарно виглядала, але й почувалася найкраще? Давайте подивимося на її природні місця зростання. У природі Digitalis найчастіше трапляється в світлих лісах. Там ґрунти багаті органікою. Щороку дерева скидають листя, яке перетворюється на шар гумусу. Такі ґрунти добре пропускають воду, але верхній шар завжди захищений.
Або органічними залишками, або покривними рослинами. Завдяки цьому він довше зберігає вологу. Ще одна важлива умова – легка напівтінь від дерев, що допомагає утримувати прохолоду і вологість. І це я можу підтвердити на власному досвіді. В садочку, за яким я зараз доглядаю, наперстянка завжди дає рясний самосів. І щороку у мене з'являється багато маленьких розеток, які я розсаджую у різні куточки саду. Найкраще вона почувається саме під деревами, там, де є гра світла й тіні, а на зиму залишається опале листя, що перегниває та збагачує ґрунт. У таких умовах розетки формуються сильні, а квітоноси виходять високими й об'ємними. На ділянках, де більш густа тінь від дерева, квітоноси будуть нижчими. Але самі розетки, ось це листя, все одно здорове й велике. І ми з вами знаємо, що під кронами дерев небагато багаторічників, які витримують ось цю конкуренцію кореневої системи. А от наперстянка чудово освоює ці важкі місця. Наприклад, у мене вона прекрасно росте і під великими деревами, і під соснами, де інші рослини просто не витримують ось цієї конкуренції. Я тут посадила всього декілька кущиків, вони дали самосів і самостійно закрили ґрунт розетками і додали життя в проблемну зону. Я не очікую, що рослини в такому складному місці дадуть виразне рясне цвітіння, але все одно задоволена тим, що вони виконують роль ґрунтопокривної рослини. Під деревами у напівтіні наперстянка чудово поєднується з папоротями, брунерами, геранню та астранціями. Дуже гарно працює на контрасті з Дісчемпсія сеспітоса, яка теж любить багаті органікою ґрунти та підкреслює домінантність наперстянки. Через любов до родючих ґрунтів наперстянка – ідеальний компаньйон для троянд. Адже є чимало багаторічників, які гарно виглядають поруч із трояндами, але від надлишку органіки та підживлень переростають і розвалюються. Наприклад, перовськія чи непета. А от наперстянка навпаки у таких умовах цвіте ще краще. При регулярному поливі та мульчуванні вона чудово росте і на повному сонці. Тим більше зараз існує велика кількість сортів, тож можна підібрати відтінок, який гармонійно підкреслить конкретний сорт троянди. Але тут є важливий момент. Сортові ознаки зберігаються лише при вегетативному розмноженні рослини. Це може бути поділ куща чи живцювання.
Або через насіння, тільки якщо рослина ізольована від інших сортів і не відбулося перезапилення. Якщо у вас росте кілька сортів наперстянки і ви дозволяєте їм зав'язати насіння, сіянці наступного покоління можуть відрізнятися за кольором, висотою чи формою суцвіть, тобто вони втратять характеристики свого сорту. Наприклад, кілька років тому до звичайних рожевих та білих наперстянок я додала кілька кущиків із ніжно-персиковим відтінком, але з часом через перезапилення у саду все ж таки почали переважати рожеві та кремові тони, а персик залишився лише в окремих екземплярах. Тому, якщо ви хочете зберегти саме певний сорт, найнадійніший шлях – висаджувати лише його і при цьому сподіватися, що й у сусідів не буде інших сортів. Або якщо ви хочете мати кілька різних конкретних сортів і водночас уникнути перезапилення, тобто зберігти ось ці сорти, потрібно не давати рослинам зав'язати насіння. Але тоді кожен кущик житиме максимум три роки. Тож щороку доведеться купувати насіння цих конкретних сортів і підсівати його у квітники. Це абсолютно реалістично, але, на мій погляд, досить клопітно. Тому особисто я перестала переживати за збереження якогось конкретного сорту і навчилася любити та цінувати сюрпризи перезапилення, де кожен рік в саду з'являються рослини з новими цікавими відтінками. Ще одне вдале, на мій погляд, поєднання – це наперстянка та міскантуси, особливо їх середньорослі сорти. У червні, коли міскантуси тільки починають підніматися, нарощувати ось цю вегетативну масу, серед них високі квітконоси наперстянки прекрасно виглядають, вже додають акценти та колір. А якщо додати їм в компанію для контрасту ще й високі сорти аліума, то ви збільшите ось цей період декоративності композиції. А ось де наперстянка у мене не прижилася, це у медоу, природному луговому квітнику. Хоч вона і входила до складу суміші насіння, але на відкритому сонці, з нерегулярними поливами, майже відсутніми, на бідних піщаних ґрунтах розетки залишалися маленькими, а цвітіння було слабким. Основна причина такої поведінки, на мій погляд, та, що у медоу важливо не допускати накопичення ось цієї органіки, щоб злаки не витісняли квітучі рослини. Тому для себе я зробила такий висновок. Наперстянка – це рослина для зон під деревами та для розаріїв, де є багато органіки. Якщо ґрунт багатий і вологи достатньо, вона чудово росте навіть на сонці. Якщо ж можливості регулярно поливати немає, то краще наперстянку переселити у легку розсіяну тінь під дерева. Ну і давайте поговоримо про характеристику Digitalis, яка відштовхує багатьох садівників. Отруйність. Так, усі частини цієї рослини є отруйними. Це варто враховувати, особливо якщо у вас є маленькі діти. Звичайно, я б не радила висаджувати наперстянку біля дитячих майданчиків чи поруч із грядками, де у вас ростуть їстівні культури. Але у декоративних композиціях, у квітниках її отруйність для мене особисто не є причиною відмовлятися від цієї рослини. Адже багато улюблених нами декоративних видів також отруйні. Рододендрони, барвінок, хеліборус, тис, лавровишня та багато інших. Я вважаю важливим знати властивості рослин на своїй ділянці, навчати дітей, а іноді і дорослих, відрізняти їстівні від отруйних і пояснювати, що не всі рослини в саду призначені для нас. Деякі ми вирощуємо для комах чи птахів, і їх не варто пробувати на смак. При цьому мені б не хотілося, щоб діти ділили рослини на хороші та погані, тому що в природі все трошечки складніше. Я вважаю, що нам, як батькам, треба пояснити, що отруйність рослини – це її захисний механізм від поїдання дикими тваринами, комахами чи нами, людьми. В свою чергу ми за довгий час співіснування з рослинами навчилися використовувати ось ці отруйні речовини для виготовлення ліків. Тож, отруйні рослини можуть як завдати шкоди, так і врятувати життя. Звичайно, така розмова більше підходить для дітей старшого віку. І якщо у вас малеча, яка все тягне до рота, то, напевно, буде краще почекати з посадкою наперстянки та інших отруйних рослин, доки ви зможете пояснити дитині всі ці нюанси. Що стосується домашніх тварин, на мій погляд, ми часто недооцінюємо їхні інстинкти. Я ніколи не спостерігала, щоб кіт чи собака виявляли зацікавленість до отруйних рослин. Судячи з всього, у них специфічний запах, який тваринам, як правило, не подобається. Проте ви краще знаєте своїх улюбленців, тому майте на увазі, листя наперстянки вважається токсичним і для котів, і для собак. І так підсумуємо. Кожна рослина має свої особливості, і коли ви вирішуєте придбати і висадити її на своїй ділянці, добре мати чітке розуміння цих нюансів. У наперстянки пурпурової це перш за все її життєвий цикл. Вона може поводитися як дворічник або короткоживучий багаторічник, при цьому дає самосів і залишається в саду на багато років. Вона любить багаті органікою ґрунти і на таких ділянках у легкій напівтіні може проявляти високу посухостійкість, тобто довго обходитися без поливу. І третя особливість, не дивлячись на те, що наперстянка використовується у фармакології, це не лікарська, а отруйна рослина з сильно діючою речовиною, дозування якої в домашніх умовах ви ніколи не зможете витримати. Будьте обережні, коли збираєте інші лікарські рослини, які за формою листя схожі на наперстянку. А ось переживати, що дитина чи домашня тварина просто з'їсть листочок цієї рослини, може і не варто, тому що листя має дуже специфічний запах і смак. І якщо ви знаєте ці особливості і враховуєте їх при посадці, наперстянка може стати прекрасним доповненням лісових зон і розаріїв. Якщо у вас залишилися запитання або є доповнення, пишіть у коментарях, продовжимо спілкування.